Доброго раночку. На дворі дуже похолодало. Іду в теплицю, а по дорозі зустрічає от така краса. Дуже, глянь, такий величезний у мене кущ оцих піонів такого кольору, там такий. Ну, там подвійний колір. Ви гляньте, які вони гарнесенькі. Прямо такі, гляньте, ну прямо така ніжність, ніжність. Дуже красиві. Прямо красиві, красиві, красиві. Хай ну вони всі розцвітуть, о, тоді буде. Ну, погода. Погода, звичайно, холодно. Всім гарненького дня і мирного неба.